Російська пропаганда може пояснити своєму надиванному глядачу із гнусь хрустального майже все, крім одного. Вона завжди ламається на російському імпортозаміщенні, адже Росіюшка на шляху до технологічного майбутнього, якого не буде. Всі це знають, ні для кого це не секрет. А навіть телевізійні шамани по зомбіящику з папками успіхів РФ вже не справляються, воно випадає з рук, падає на ноги. Вони кричать, але продовжують брехати. У них машини лайно, літаки не літають, ну взагалі нічого не літає. Зрештою, черговий ефір пропагандистського шоу закінчився нервовим зривом якогось реального чинуші, який з піною у рта, я навіть не знаю, що це була піна чи щось інше, кричав, що враж, ні, все одно у нас все хорошо і Росія впереді.
Ой. Я тобі скажу, ну, це одне слово напрошується, от цирк. Знаєте, навіть коли так звані ось ці російські експерти намагаються триматися однієї лінії, виходить, як завжди. Тобто нічого не виходить.
Нічого не виходить, нічого не виходить.
Але більш детально про це у новинах з боліт знає наш Артем Івченко, і він вже чекає, щоб вам розповісти, тому дивимось.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Російські чиновники розповіли про нові модні тренди цього сезону. Тож приготуйтеся.
У кожного вдома є такий елемент одягу, де написано великими літерами назва іноземного міста, або якийсь університет, або I love New York і так далі.
Як ви зрозуміли, це, на думку росіян, моветон.
Це про що? Чому ми з тобою у центрі Москви маємо ходити у кепці крутого розкрученого бренду «Я люблю Нью-Йорк»? От ми зараз вийдемо і побачимо, що хтось іде у крутій шкіряній куртці з британським прапором, бо вона кайфова, крута. І це наша проблема.
Бо кайфове та класне – то не для росіян. І носити треба лише своє, адже тільки російське лахміття може зігріти душу і тіло.
От ви сидите у худі. Це що? Це явно не національний російський одяг. Це візуальний код чужого продукту.
Наче його костюм явно ж не з білоруського трикотажу, це національний російський одяг. Я не можу. І це в той момент, коли за сценарієм імпортозаміщення мало б просто бути міжгалактичного рівня. Але як невдобно, це все суцільне сміття. І навіть деякі росіяни це знають.
Це самоізоляція, це відсутність технічного прогресу. Ми бачимо прекрасно це на провалі створення нових літаків.
Я б зі словами «провал» не поспішав.
Провал.
Там є, по суті, терміни виконання.
Так от, як це називається? Вони просто у терміни не вкладаються, коли трешак виробляють. Ну, ок. У студії пропагандистів після цієї заяви відбулася просто пряма трансляція нервового зриву.
Поки що жоден літак реально не літає.
Який літак реально не літає? Досить нести нісенітницю! Ти хворий? Досить цей тупизм нести! Ви подивіться звідти! Ви подивіться звідти!
Ну, там же все написано, звичайно. Коротше, провал російського імпортозаміщення став настільки очевидним, що навіть найзагартованіші телевізійні голови не змогли синхронізуватися і дійти якоїсь спільної думки. Бо провал то і у Африці провал.
Ми бачимо прекрасно на прикладі нашого автовазу.
А там це неозброєним оком видно. Самі подивіться. Огляд російського автопрому. Хочу наголосити, усі ці відра нові і стоять у автосалоні.
Нова нива.
Тут дивіться, що це? Штукатурка чи не штукатурка? У салоні дзеркало є, а куди ви будете дивитися? Ось на цю задню стінку? Ось вона пішла. <laughs> Економія. Тут йдуть заглушки, саморізи. До речі, не закручені. Ну, нічого страшного, і так куплять. Зверніть увагу на цей глушник. Це взагалі витвір інженерії. Вони ним пишаються. Просто труба, яку зварили декілька разів. Будка вже відклеюється.
Коштує це лайно майже 850 тисяч гривень. Йдемо далі. Приблизно за таку ж ціну росіяни можуть придбати ось <laughs> такий шедевр.
Все це зроблено жахливо. Запчастини відвалюються. Подивіться на цю оббивку. Тут висять якісь дроти. Для чого вони? Додумай, дороби сам називаються. Фанера на саморізах стоїть. Не пофарбована навіть. Скло наполовину у цій частині, наполовину у тій. Я такого ще не бачив.
Це просто ручна робота. Handmade, як то кажуть, що не так. Але найсмішніше, що не лише російський автопром дає задню, як каже Симонянша. У повсякденному житті росіяни теж зіштовхуються з геніальними рішеннями тамтешніх інженерів. Просто осягніть наступне відео.
Дивіться, яка у нас видатна країна. У метро незрячий підходить ось так, пальцем проводить тут.
Читає, що тут написано схема метро. Натискає і просто дивиться, куди їхати, що робити йому. Ось у такій видатній країні я живу.
Це щось. Ну, просто, а як людина, яка не бачить, має ту карту читати? Я не знаю. Ну, головне, що підсвітка є. Все для людей. Інклюзивність 80-го левелу. Ну, краще б вже нічого не робили, їй богу. У той же час голова Ростеху урочисто доповідає Путіну, що після вже історичної операції «Павутина» на Росії все захищено, все під контролем і можна спати спокійно.
У нас з'явилася нова система, новий комплекс. Називається СЕРП ВС-13Д. Він здатен виявляти і подавляти дрони. Цей серп у нас сьогодні стоїть на багатьох виробництвах оборонних, у тому числі боєприпасних, і тим самим він гарно захищає від нальоту безпілотників.
<laughs> Дякуємо, що підказали. Взагалі, все це нагадує дитячу гру в фортецю з подушок. Ми все побудували, ми все захистили, але не факт, що надійно. Коротше, Ростех тримає оборону десь у паралельній реальності. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.